От скажи, штучний інтелекте, мовила з усмішкою Ліля, схрестивши ноги і опершись ліктем об підвіконня. Яким він має бути, мій майбутній чоловік? За вікном мляво сіріла осінь. Дощ, мов би замислений, стікав по шибках. У квартирі пахло кавою і її новими парфумами. Ліля сиділа в кріслі з ноутбуком на колінах, в темряві, яку злегка підсвічувала гірлянда, що залишилася з минулого Різдва. Їй було 31. І вона втомилася чекати гідного обранця. Подруги то народжували, то розлучалися, то знову сходилися з кимось новим. А вона все ще придивлялась. От і сьогодні експеримент. Відповідь на запит у нейромережі. Ваш майбутній чоловік спокійний, уважний, з почуттям гумору, інтелігентний. Обирайте тих, хто працює в сфері науки, технології або освіти, людину, що вміє слухати і не підноситься над іншими. Ліля всміхнулась. Звучить добре, дуже навіть правильно. Вона швидко зробила собі скріншот. Після того вечора почалось щось на кшталт відбору. Як під мікроскопом вона вивчала кожного нового знайомого. Перший кандидат Станіслав. Познайомилися на форумі стартапів. Йому було 35, кремезний, із короткою рудуватою борідкою, в окулярах і круглими лінзами, вдягнений стримано, з майже професорською манерністю. При першій зустрічі він говорив спокійно, розважливо, часом трохи менторським тоном, але це видавалось навіть привабливим спершу. Я шукаю не захоплення, а сталу траєкторію спілкування, вимовив він якось за вечерею в ресторані. Без емоційних стрибків, надійність – головна валюта сьогодення. Це так цікаво, мовила Ліля. Вона була вражена його послідовністю. Він завжди приходив вчасно, відкривав двері, не забував вітати з новим днем. Але вже на третьому побаченні дівчина почала відчувати холодну геометрію його вчинків. Романтикою у нього служив подібний план – сніданок, хвалив завжди, в обід делікатне питання про родину, ну а ввечері квіти, майже завжди троянди. Здавалось, стабільність. Та одного разу він спробував її поцілувати, але зробив це так методично, так безвідносно до моменту, що Ліля зніяковіла. В неї вмить виникла якась відраза до нього. Ну не моє, повторювала собі вона. Зустрілися ще двічі, а потім просто роз'їхались мовчки, без сварок, без потреби щось пояснювати.
Другий кандидат Олексій. Зовні він був той, хто змушує тусуватися в кав'ярнях. Високий, спортивний, із брутальною щетиною. У нього була легка хода і посмішка впевненого в собі чоловіка. Познайомилася випадково у книгарні. Він запропонував каву і одразу ж запросив на концерт камерного джазу. З Олексієм було інакше. Легко, динамічно, захопливо. Він умів зірватися серед тижня до Львова. Знав, у яких кав'ярнях найсмачніший макачино. І змушував її сміятися до сліз своїми дотепами про людей, які їдять устриць з кетчупом. Тобі бракувало безумства, зізнайся, шепотів він, коли вони сиділи в машині на даху паркінгу і дивились на вогні вечірнього міста. Можливо, подумала Ліля. Та їй таке проведення часу вже стало набридати. З кожним новим днем Ліля почала помічати його легкість не турбота, а втеча від відповідальності. Коли вона захворіла, він забув зателефонувати. Тоді вона запитала прямо: «Олексію, а яким ти уявляєш своє майбутнє? Родину?» Той у відповідь тільки пожартував: «Я живу сьогоднішнім днем. Ти ж теж не проти, правда?» І хоч він справді змушував її сміятись, десь в глибині душі залишалась порожнеча. Бо сміх не міг замінити плеча, на яке хочеться спертися, особливо вночі, або коли втомлений. Розійшлися після місячного вихору побачень. Вона не сумувала, просто вчасно робила висновки. Третій був ще менш помітним. Програміст з тихим голосом і блякло-блакитними очима. Говорив про фреймворки, спостерігав за пташками, читав фантастику, та його обійми були холодними. Він був хороший, але як для фону. І Ліля поряд з ним не відчувала себе живою. Дівчина повернулася додому, з розмаху всілася в крісло, і ні, їй не було весело. Та настрій був бадьорим. Щоб трішки збавити оберти, вона зателефонувала до матері в село. «Можливо, я просто не здатна кохати», – мовила вона їй у слухавку. Чи кохання – це давно вигаданий мем? Або просто ще не зустріла свого дурника, тихо озвалась мама. Бо той, що твій, змусить тебе забути всі твої записи.
А вже наступного дня вона зустріла подругу. Можливо, я сама не знаю, чого хочу, ділилася вона з Ірою наболілим. Але ж я пробую. Відкриваю серце, даю шанс. Пробуєш не серцем, а через фільтр логіки, відказала Іра. А щоб відчути справжні речі, алгоритми відсутні. Одного дощового дня Ліля поїхала до рідного села. Мамі стало зле, тож лікарі, перевірки, турботи. Це була домівка, яку вона колись залишила заради міста. Тоді вона здавалася їй замала, затісна, але така рідна. Там усе пахло димом, землею, яблуками. Осінь була тут більш насиченою. Багряні дерева, мокра трава, гуси, що кричали неподалік. А ти, може, з Денисом побачишся, мовила мати, додаючи їй борщу. Він тепер на фірмі допомагає, а ще ремонти людям робить, руки в нього золоті. Мамо, ми в 5 класі разом на дискотеці були, ти пам'ятаєш? Усміхнулась Ліля. Пам'ятаю. Тоді ще штовхнув тебе у калюжу, а потім весь вечір ходив винуватим. Зустрілися вони випадково. Ліля йшла сільською дорогою з аптеки, а Денис саме тянув за плечима мішки зі складу. Ого, столиця завітала, усміхнувся він. І не привіт, і не як справи, озвалась Ліля жартома. А що, якби я просто сказав, радий бачити тебе? Він був не такий, як ті, кого вона зустрічала в останні роки, не користувався дорогими парфумами, не говорив про глобальні стратегії майбутнього. Але поруч з ним було затишно, несподівано просто, справжньо. Він пригощав її чаєм, проводив додому, допомагав нести важку сумку, мовчав тоді, коли треба було просто побути поруч, і розповідав без прикрас, без претензій, про те, як поховав батька, як доглядає хвору бабусю, як сам навчився штукатурити стіни і не соромився робити руками. Ти знаєш, він зовсім не схожий на той опис, писала Ліля подрузі. І я навіть не можу сказати, чим саме він мені дорогий. Просто коли він поруч, хочеться жити. Без аналізу, без підбору слів. Минуло кілька місяців. Вони бачились то в місті, то в селі. Їхні світи були різні, але щоразу, коли вони зіштовхувалися, виникало те особливе відчуття, ніби весь галас світу затихає.
Одного вечора, коли вона приїхала до нього після важкого дня, він сказав: «У тебе в очах втома, ходи сюди». І загорнув її у стару, трохи колючу вовняну ковдру, посадив на підвіконня і мовчки зробив чай. Того вечора вона зрозуміла, ніхто й ніколи не дбав про неї так просто. А згодом Ліля відкрила той самий скріншот із відповіддю штучного інтелекту і усміхнулась. Можливо, це була правильна порада, просто не для неї. Одного зимового ранку, коли село ще дрімало під товстим шаром снігу, Ліля і Денис вийшли на ганок. Вона тримала в руках чашку з кавою, а він розпалював піч. Собаки виляли хвостами, десь далеко кричали півні. Вони мовчали, але їм було добре навіть без слів. Коли штучний інтелект давав їй поради, він не знав, як пахне мокра земля навесні, не знав, що таке, коли чоловік знімає шапку і торкається твого обличчя рукою, не знав, як іноді найглибше почуття виникає не з логіки, а з чогось дуже простого, з турботи, німого спілкування очима. Бо любов – це не список рис і не відповідь на запит. Це коли двоє розуміють, усе, що було до, було лише шляхом до цього справжнього. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.